Ну що, дорогі мої, отсудилися, одмучилися. В общем, з трьох засідань відбулося два, а третє, виявляється, було перенесене, але чомусь я не отримала повістку. Ну, нічого страшного, значить, буде більше часу для того, щоб з вами поговорити, посекретничати. Довелося шукати свою зимню найтеплішу шапку, тому що у нас у Вінниці і холодно, і сніжно, в общем, настояща зима. І навіть ще й світ виключили. Ну, тут у нас ситуація краща, ніж в Києві. Ну, в нас є світло 2 через 4. Тобто 2 нема, 4 години є. Ось так виглядає наш графік. В принципі, пережити його можна. Все встигаю позаряджати. А у вас як? Напишіть. Я чула, є міста, в яких вже 30-ту годину немає світла. А є такі, що навіть і по 3 дні. Тому, звісно, я вам сочувствую.